Всім доброго дня! Ми сьогодні продовжуємо знову тему відео по стяжках, по наливних підлогах. Сьогодні тема будуть кам'яні килими. У нас є дуже багато варіантів в асортименті. Зараз розкажу про основні. Значить, самий простий варіант – це щебінь. Так, кам'яний килим зі щебеня. Дуже проста система. Тобто до вас приходить щебінь і два компоненти в'яжучого. Ви їх змішуєте, в них буде час життя 1-2 години, залежно від температури і погоди, і ви можете собі наносити будь-яким шаром, там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 мм. Витягуєте шпателем, і отака декоративна поверхня виходить. Далі в нас є кварц, кварцевий пісочок. І він має дуже багато відтінків і дуже багато фракцій. Тут зараз ближче знімемо. Може бути від самої маленької фракції від 0,2-0,4 мм і закінчуючи фракцію навіть 5 мм. І кварц ми можемо тонувати як зовні, в'яжучим, так і можемо тонувати сам кварц. Тобто цей кварц тонований спеціальними бейцами, він протонований наскрізь, і навіть коли ми його пошліфуємо, він буде одного кольору. Тому у нас буде відео по нанесенню кварцу тонованого і тонованої смоли. Відповідно, буде отаких три системи. Значить, у нас є три взірця. Один взірець, як ви бачите, він попередньо був прекрасно погрунтований. Тобто тут вже використався поліуретановий ґрунт. Тут буде все прекрасно. Ці два взірця не підготовлені. Значить, технологія підготовки під наливні підлоги, під епоксидні, поліуретанові покриття і під кам'яний килим буде така. Завжди потрібно пошліфувати. Наступний крок: нам потрібно змити цементне молочко, решта там висолів, які можуть бути на поверхні, і знежирити, особливо знежирити від масляних плям і так далі. Для цього ми будемо використовувати засоби клін. Клін від висолів і клін цей працює для очищення цементного молочка, а цей клін для знежирення. Одягаємо рукавички і знежирюємо. Цей засіб ми можемо розбавляти 1 до 6 навіть, тобто він є концентрат, коштує десь 4 євро. Є, видно зараз?
Угу. Тут капелюк.
Є, так. Це тепер я його зараз знежирю.
Звісно, що це треба робити кісточкою, ми просто маленькі детальки робимо, тому нам не категорично. І обов'язково після видалення, видно, да, тут чунь-чунь-чунь-чунь-чунь-чунь.
Так. Ага.
Є. Після видалення цементного молочка, там, висолів, ми повинні знежирити поверхню. Використовуємо Clean Tech, особливо якщо в нас якісь були сліди від моторного масла і так далі, то Clean Tech – це ідеальне рішення. Це спеціальний очисник, який найкраще призначений для знежирення поверхні, і він забезпечить адгезію. Загрунтовану поверхню саме поліуретану ми мусимо пошліфувати, тому що тут було накладено товстий шар поліуретану і що? І поверхня гладка. Адгезія буде не саме краща, тому ми шліфуємо. Ліньки вручну дерти, шліфувати поліуретан, ви можете шліфувати машинкою, а можете пересипати кварцевим піском, і пісочок забезпечить адгезію. Так як ми цього не зробили, то ми мусимо... У вас приходить камінчик, який ви вибрали, вже з компонентом А. Ви додаєте компонент Б і вимішуєте. Получається отака консистенція.
Є?
Яка пропорція там смоли?
Співвідношення в'яжучого буде завжди різне. І сталої формули нема, тому що є різні градації наповнювача, гранітна крихта, мармурова крихта, щебінь, кварц. І тому приходить один компонент, вже змішаний смолою в лабораторії, і до того додається плюс-мінус 0, ну, 4%, 3-2% каталізатора. А далі ми накладаємо покриття на поверхню в тій товщині, в якій ми хочемо, і вирівнюємо. Слід стежити за температурою, тому що для полімеризації епоксидних покриттів має дуже важливе значення температура. Рекомендуємо працювати при температурі 20-25 градусів. Тоді час життя суміші буде найдовший і найконтрольованіша. Значить, витравлені і загрунтовані поверхні готові до роботи. Тут ми використали глибоко проникаючий силікатний ґрунт, тут акриловий ґрунт. Зараз будемо робити наступні заміси. Значить, закольорований кварцевий пісочок. Додаємо, значить, отака в нас приходить суміш. Вона УФ стійка, тут концентровані барвнички. І ми додаємо туди каталізатор. На око просто. Важливо ретельно розмішати для досягнення однорідної маси. І наносимо.
Значить, час життя 2 години, і ми маємо можливість за 2 години максимально рівномірно розподілити суміш по поверхні. Товщина шару може бути різна. І третій взірець. Ми затонували смолу в білий колір, а даємо кварцевий пісок в чорному кольорі. Але ми змішаємо для того, щоб отримати такий цікавий наповнений сірий колір. І то, напевно, не хватить теж, але виходить отака красота. І з допомогою шпателя наносимо. Звісно, що це треба робити не шпателем, і ви можете нас критикувати, що ми не дуже гарно підготувалися. Та й все. Залишаємо наші взірці підсихати на 2-4 годинки і далі можна експлуатувати. Значить, пройшла доба, наші всі покриття висохли. Який треба робити висновок? Тобто час життя достатньо довгий, тобто ви 2 години маєте час гарно розрівняти, дуже добре правильно підготувати поверхню, щоб було рівно, взяти хороший інструмент, щоб ви змогли теркою розтерти, розрівняти поверхню, так? Стики і так далі. Ми, напевно, рекомендуємо все-таки давати алюмінієву планочку.
В залежності від того, як ви будете концентрувати, бо у нас є рецептури там, де більш концентрована поверхня, більше в'яжучого смоли, і є менш концентровані. Навіть дуже добре видно, якщо співставляти взірець зліва і взірець справа. Тобто взірець зліва більш наповнений, більш однорідний. І він цікавий, наприклад, для басейнів, біля варіантів, де багато води, тому що ця поверхня буде водовідштовхуюча, вода не буде проходити. Тут же ж в'яжучого набагато менше, і водичка буде проходити крізь камінчики, і якщо ви зробите там канали, то вона буде далі кудись йти. Як це діє? Так, отут так само, бачите, водичка вся втікає, видно. А тут водичка залишається на поверхні. Ну і далі, там, якщо є канал, от вона повитікала до найнижчого місця. Те ж саме тут вона буде витікати. Потекла, потекла. От. А тут водичка на поверхні лишається, але за рахунок природної шершавості там наповнювача поверхня хоч і мокра, але буде цупка. Тому от такі є три варіанти. Тут тонований наповнювач і тут максимальна УФ-стійкість, тут невелика кількість наповнювача. І наповнювач в даному випадку самий дешевий, тут звичайний щебінь. Так? А взагалі, як наповнювач, ви можете використовувати там граніт, мармур, там, любу крихту і так далі. А тут ми зміксували наповнювачі, причому один з наповнювачів профарбований. Зараз ми трошки шліфанемо, подивимося, чи він зберігає колір. Ну, далі є чорний камінчик і далі є білий камінчик.